Тільки тиждень минув із того часу, як держслужбовці нашого краю провели змагання з гірськолижного спорту. А вже цієї суботи вони зібрались в спортивному комплексі «Юність», щоб помірятись силами в першому турі обласної спартакіади з міні-футболу, шахів, шашок та настільного тенісу. У спартакіаді взяла участь двадцять одна команда міст, районів області та окремих держустанов.
Сьогодні вже райони більш інтенсивно готуються до спартакіади, підбирають із працівників держслужби більш ретельніше для того, щоб були представлені на обласній спартакіаді. І це було видно на зимовій спартакіаді, і якщо подивитись минулорічну спартакіаду, вже більш на вищому професійному рівні проходять ці види спорту державного службовця.
Змагання розпочалися показовим футбольним матчем збірних команд облдержадміністрації та райдержадміністрацій і районних рад. Завершився він з розгромним рахунком п'ять нуль на користь Закарпатської облдержадміністрації. Опісля його завершення розпочалися змагання з інших видів спорту. У шашках основна боротьба розгорнулася між командами Міжгірського, Великоберезнянського, Іршавського, Виноградівського районів та Ужгорода. У жінок найкраще виступила Мар'яна Іваник із Великоберезнянщини. У чоловіків упевнену перемогу здобув також великоберезнянець Іван Циганик. У загальнокомандному заліку пальма першості дісталася збірній команді великоберезнянських держслужбовців. Друга сходинка за міжгірцями, третя за іршавчанами. У шаховому турнірі боротьбу за медалі вели команди Виноградівського, Іршавського, Мукачівського, Воловецького районів, представники пенсійного фонду та збірної облдержадміністрації. Серед жінок впевнену гру продемонструвала представниця пенсійного фонду Вікторія Перепелиця, яка зуміла перемогти більшість своїх конкуренток і завоювати перше місце. У чоловіків хорошу шахову школу Виноградівщини підтвердив Йосип Балаш, який отримав заслужене перше місце. У командному заліку перемогли держслужбовці Виноградівщини, другі – воловчани, а бронзові нагороди у іршавчан. Високий рівень майстерності демонстрували учасники змагань з настільного тенісу. Тут за медалі боролися команди Іршавського, Свалявського, Берегівського, Рахівського, Перечинського районів та збірної облдержадміністрації. У жінок найкраще виступила представниця Свалявщини Мирослава Русин. У чоловіків переможний почин Мирослави Русин підтримав Микола Рибкович, який не залишив жодних шансів своїм суперникам. У командному заліку перемога за держслужбовцями Свалявського району. Срібні нагороди в команди облдержадміністрації, а бронзу повезли додому іршавчани. Найбільше команд взяло участь у турнірі з міні-футболу. двадцять колективів районів та держструктур були розділені на шість груп. Найкраще підготовленими виявилися представники Ужгородського, Воловецького, Іршавського, Свалявського районів, а також команди облдержадміністрації та Державної фінансової інспекції. У підсумку бронзу отримали ужгородці, срібло за Воловцем, Ну а золото впевнено вибороли представники обласної державної адміністрації.
Треба віддати належне, що це не є футболісти-професіонали, але є велике бажання грати, азарт, амбіції, так що цей турнір «Спартакіада» дуже цікавий. Являються команди лідерами, які Міжгірська Р Д А, обласна держадміністрація, Р Д А Ужгородського району, Мукачівський район, які показали досить змістовну гру.
Всі учасники задоволені змаганнями і очікують другого туру, який відбудеться уже у червні на спортивних майданчиках Хуста.